Саламчик, а це 23 серія Шляху бомжа на Ukraine GTA. Нагадую, набираємо 150 лайкусиків, і я біжу записувати нову серію Шляху бомжа. Друже, я граю на Ukraine GTA. Запрошую тебе грати разом зі мною, спускайся в опис, завантажуй гру, вводи промокодик fortis з 2 по 7 рівень та получай 50 тисяч гривень на початку гри. Братва, а я вже знаходжусь у грі. Наскільки ви пам'ятаєте, в минулій серії ми успішно скрафтили квадроцикл. Та зараз хочу відправитись, подивитись, чи можна взагалі його затюнити, чи щось получиться на нього накинути. Тому що, як на мене, реально нічого не получиться. Давайте заспавнимо наш квадроцикл, після чого заходимо в вкладочку авто і знаходимо тюнінг-центр найближче. А їхати нам 2000 метрів, ну небагато. Тим часом під'їжджаємо на мітку та нажимаємо Alt. Як ви бачите, ви не можете тюнінгувати цей транспорт, бляха, на жаль, не получиться. Окей, давайте відкриємо Battle Pass та я вам покажу, на якому зараз я рівні знаходжусь. А саме, як ви бачите, на 13 рівні, поки в мене була можливість, в загальному заходив та трошки, знаєте, виконував завдання. Тому давайте заберемо наші винагороди швиденько. Так, і також нам падають якісь кейси. Ага, зразу відкривають, нам випала емочка і випало 10 тисяч XP. О, непогано. Окей, давайте відкриємо Battle Pass та я вам покажу, на якому зараз я рівні знаходжусь. А саме, як ви бачите, на 13 рівні, поки в мене була можливість, в загальному заходив та трошки, знаєте, виконував завдання. Тому давайте заберемо наші винагороди швиденько. Так, і також нам падають якісь кейси. Ага, зразу відкривають, нам випала емочка і випало 10 тисяч XP. О, непогано. Окей, під'їжджаємо на мітку, та як ви бачите, мисливський магазин. Заходимо сюди, спорядження, після чого ремонтуємо нашу рушницю. І давайте купимо максимальну кількість патронів та трошки постріляємо та заробимо гроші. Так, 30 штук придбати, після чого давайте ще придбаємо 30 і я думаю, можемо газувати. Так. Ага, блядь. Окей. <laughs> І купуємо ще 30 штук. Ну і тепер, виходить, відправляємось на мисливство. Я що, бляха, даремно крафтив квадроцикл чи що? <laughs> Приїхав на полювання та припаркувався ось тут, між деревами. Думаю, досить непогано. Тому давайте відправимось на полювання. Нажимаємо H та так. Після чого шукаємо нашу здобич. Аго, бачу ведмідь, давай газу. Раз. Все, прям в яблучко. Газу, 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 газу. Підходимо до нашого ведмедика та нажимаємо F. Все, успішно я здобув м'ясо ведмедя, клас, та давайте будемо так і надалі працювати. Ого, в сарчину файно попав. Друзі, нарешті закінчив з мисливством. Та ось стільки інгредієнтів мені получилось нафармити. Давайте я їх швиденько зложу в свій квадроцикл, а потім, як будуть вигідні ціни, зможемо їх продати. А зараз поки нехай полежать тут. Окей, я так думаю, можливо, нам получиться в цій серії придбати якийсь невеличкий котедж. Я дуже давно вже мрію про нього, і я думаю, прийшов час. Але для цього нам зараз буде потрібно відправитися та продати нашу фуру, тому що в загальному у нас грошей дуже багато немає. Як ви бачите, на моєму монобанку знаходиться майже 11 мільйонів, а на біткоїні 2 мільйона і майже 400 тисяч гривень. Все одно цього не хватить на нормальний котедж. Тому, в принципі, продамо фуру та й будемо мати гроші. Можливо, пізніше навіть трошки ще й підзаробимо.
Наскільки ви пам'ятаєте, цю фуру купував я за 5 мільйонів і 500 тисяч гривень. Це досить багато, мені цікаво, за скільки нам зараз вийде її продати. Тому давайте заїдемо на АБ ринок та подивимось. Так, друзі, в загальному знайшов, як ви бачите, покупця, і він готовий в мене придбати цей автомобіль за 4 мільйона і 600 тисяч гривень. Так, 4 мільйона 600 тисяч гривень, в принципі, майже продаю по мінімальній ціні. Так, все, друзі, в загальному придбали. Так, все, дякую, успіху. Я йому ще й передав свої номера легендарні, ну нехай буде. Фуру ми успішно продали, і зараз ви скажете, Fortis, бляха, міг трошки почекати, постояти, можливо, би трошки дорожче продав. Так, я з вами повністю згоден, але не знати, наскільки я би дорожче її продав. Та як ви знаєте, в загальному час це дуже дорого для мене, тому я продав як міг. Ну, на мільйончику я в мінусі, ну нічого страшного, ці гроші повернуться і все буде чітко. Друзі, шукаю, дивлюся, гортаю оголошення і натрапив на таке оголошення: продам сільський будинок, знаходиться на правому березі Києва. І як ви бачите, тут ось так знаходиться. Знаєте, невеличкий вайбік є, але купляти цей дім за 6 мільйонів, мені здається, трошки невигідно. А зараз саме покажу чому. Тому що, як ви бачите, максимальна вага у сховищі 50 кг, а взагалі вартість ГОСу 150 тисяч. Я не знаю, чи варто таке купляти за 5 мільйонів. Я думаю, що ні, но подивимось. А поки ще погортаємо та подивимось, що тут продаю. Перший наш варіант будинку, як ви бачите, знаходиться в Бориспілі, досить непогано, перспективно виглядає, і він стверджує, що продає її за 17 мільйонів гривень. Я думаю, сторгуватись можна, но це чуть-чуть пізніше. Також є другий варіант, сільський будинок, 6 мільйонів за ось таке приміщення. Ну, чесно кажучи, не дуже. Зняв усі гроші з свого монобанку, які в мене знаходились, і як ви бачите, на моєму балансі 20 мільйонів. Знайшов дуже вигідну пропозицію придбати красивий дім за 20 мільйонів. Точніше, людина продає за 25, а я постараюсь договоритись за 20, тому що в мене більше грошей немає. А дім реально прекрасний, 6-го максимального рівня, там 200 кг вміщається. Коротше, непоганий котедж ще й в Києві. Надіюсь, людина скаже так, або ми зможемо якось договоритися, і все буде прекрасно. Хоча гроші рано чи пізно все одно знадобляться. Друзі, знайшов продавця, який зможе мені продати свій котридж 6 рівня, але в нас тут не задачка, нам не вистачає грошей. Тому я зібрав всі свої ресурси, які в мене лишились, і я хочу їх зараз продати та підзаробити трошки грошей. Трошки пізніше покажу, що за домік, за скільки, туди-сюди, ну загалом побачите. Заходимо на біржу продажу, після чого дивимося, що у нас тут по ціні. Чудова пропозиція на м'ясо ведмедя, роги оленя і ікло кабана. Залишилось нафармити дуже мало, і ми зможемо нарешті придбати дім. Тому, друзі, скоріш за все, відправляємось на мисливство та підзаробимо грошей там. Друзі, продав трошки знову ресурсів з мисливства, та в нас на балансі знаходиться 21 мільйон. А також за те, що ми відіграли 5 годин, нам дали ось такий красивий подарунок. Давайте його розпакуємо та подивимось, що знаходиться всередині. Надіюсь, мені стяжка не випаде. А, каністра.
Оце бонуска, оце бонуска. Дякую, звісно, за каністру, но напевно не треба було. Друзі, тепер я володію ось такою красивою будівлею, і вона реально красива. А всередині виглядає ось так, навіть другий поверх, друзі, є. І тут саме головне, то, що було мені потрібно, тут є склад на 200 кг, і це дуже суперово. Ну, звісно, по оплаті не дуже, тому що, знаєте, щоб оплатити в загальному на 10 днів, нам потрібно 67 тисяч гривень, тобто, знаєте, трошки дороговато. А зараз хочу поїхати в стару квартиру, в загальному забрати всі свої ресурси, які знаходяться там, та перевезти сюди. Прийшов час постаратися з нашою старою квартирою. З нашого шкафчика я все успішно забрав, як ви бачите, пусто. Та тепер підходимо на жовтий маркер та нажимаємо продати державі і продаємо за 100 тисяч гривень. Це була легендарна квартира і реально капець. А всі свої речі я поскладав ось цей багажник. Як ви бачите, їх ще немало. Ну і також в цьому є багажнику трошки. Ага, нажать не можу. Не робіт, поняв? Ну слухайте, в загальному вроді би все помістив, ще рахуйте 100 кг в запасі є, оце реально бонуска. Лишається зробити тільки одне, друзі, а саме зайти та оплатити чуть-чуть більше днів, знаєте, в загальному, щоб я пізніше не переживав. 67 тисяч гривень на 10 днів, тепер, виходить, цілий місяць я можу не оплачувати. І не переживати, що моя будівля злетить. Тому в загальному, друзі, реально лайк. Получається, братва, я вже трошки піднявся. Крутелик. Так як ми купили ось цю прекрасну хатину, нас тепер немає грошей, і це великий trouble. Зараз хочу піти, відправитись на цікаву роботу пілота і подивитись реально, скільки там платять. Так, нам їхати 4000 метрів, давайте сідаємо в нашу емочку та відправляємось на місце. Підходимо на місце та нажимаємо Alt. Влаштуватись на роботу. Добре, і що робити? Ага, в нас є ось такий літак, давайте його заведемо. О, які звуки голосні. Так, секунду, нам потрібно під'їхати на чекпоінт, я так зрозумів, загрузити людей та будемо в загальному летіти. Мені цікаво, як від першого лиця. Опа, <laughs> о, це двіжняк. Очікуйте 30 секунд, йде посадка пасажирів. Окей, давайте почекаємо. Наступна мітка 300 метрів, відправляємось туди. Тут треба взлетіти чи як, я щось трошки не зрозумів. Ага, зачекайте дозвіл диспетчера на зліт 15 секунд. Окей, чекаємо 15 секунд. Я тут в загальному працюю вперше, тому для мене це все буде по-новому. І мені цікаво реально, скільки тут можна заробити грошей. Коротше, тіпи, трошки врізався. І походу все, квітка, тому що в мене стрілочок на клавіатурі немає і я не можу нормально управляти. Друзі, за один повноцінний рейс нам заплатили 22 тисячі та 800 тисяч гривень, а також 480 досвіду. Слухайте, в загальному, я не знаю, чи це економно, чи це нормально.
Так, все гарно приземляємося та дивимося, скільки того разу заплатять. Напевно, зарплата та буде сама. А зарплатня у нас 22 тисячі та 800 гривень, та як було. Ну, знаєте, плюс-мінус робота, досить непогано. При тому, що на маршрут ми тратимо приблизно хвилини 3-4 і заробляємо 22 штуки. Ну, непогано, але мені здається, на мисливстві можна заробити набагато більше. А по завданням з Battle Pass ми майже все виконали, залишається придбати продукти та викликати швидку допомогу. Це дуже просто, і за це ми отримуємо очки. Нарешті завдання ми успішно виконали, та давайте заберемо наші винагороди, а саме каністра та 20 тисяч гривень. Ну, досить приємно. Друзі, за сьогодні я відіграв чи немало годин, і як ви бачите, на моєму балансі 3 штуки безкоштовної рулетки, які ми зараз прокрутимо. Так, і ось залітає наш перший прокрутик. Ну і дивимось, що нам випадає. А випадає нам 100 тисяч гривень. Кстати, 100 тисяч гривень для нас це зараз топ. Тому забираємо цей приз, він нам знадобиться. Наступний наш прокрутик. А з другого прокрутика нам випадає опа, ланч, ясно, він нам в загальному не потрібний, тому давайте його продаємо. І послідній наш третій прокрутик. І випадає нам бананка, йо-майо, так вона взагалі не потрібна. Продати за 10 і давайте за 49 один крутнемо. Так, і випадає нам, опа, зазік. <laughs> Добре, давайте його продамо і забудемо про це. Ой, братішка, бачу, ти подивився відеоролик від початку до кінця, ти справді молодець. Дивись мої наступні відео, там також багато чого цікавого. Всім до зустрічі, з вами був Fortis.